З архіву Заслуженого академічного закарпатського народного хору. 40-ві роки ХХ століття. В центрі концертмайстер Люба Маркман. Або ж «Наша історія. ХХ століття, 40-ві роки». Такі дописи в соцмережі поширює директор, художній керівник Заслуженого академічного закарпатського народного хору Наталія Петій-Потапчук. Нині колектив ще у відпустці, але продовжує любити та популяризувати своє за допомогою архівних світлин.
Цей рік у нас був такий дуже насичений різними подіями, творчими, мистецькими подіями, підтримку Збройних сил України, наших воїнів, наших людей, наших переселенців, які тут знаходяться. І в той же час зараз колектив знаходиться в відпустці. Я вирішила упорядкувати наш архів і поділитися із тими, можна сказати, такими, ну, раритетними фотографіями, документами із далекого 1945 року.
1945 року, 25 вересня, вийшов указ про створення колективу. І з того часу й досі хор уже накопичив не одну теку архівних матеріалів. Хоч, звісно, багато є і втраченого. Утім, навіть сьогодні час від часу вдається щось віднайти з історії, каже Наталія Петій-Потапчук. І просить ділитися, бодай в електронному варіанті, тих, хто має архівні світлини. Зрештою, фото, чи друковане, чи в електронному варіанті, не просто спогад, каже пані Наталія.
Фотографія, жива фотографія – це є сила, яку можна відчути цю атмосферу, цей настрій людей, цей дух тої епохи, в якої творилися всі молоді, гарні, дуже натхненні.
Ще на старих світлинах можна побачити автентичне народне вбрання артистів, яке вони тоді збирали в селах, і кожен приходив зі своїм.
Ну, це дуже потужно, тому що, на жаль, зараз ми не можемо це знайти. Це дуже, якщо ми хочемо якесь таке повернення в минуле, ми звертаємося чи до музею краєзнавчого, чи до музею архітектури і побуту, і запасників музею просимо, щоб нам дозволили виступити в цих костюмах. Хоча в нас надзвичайно гарне і зараз вбрання, тому що над нашим вбранням працюють найкращі художники. Наприклад, такі працювали вже з перших років, із 45-го року, як народний художник України Федір Манайло на першій нашій афіші, Андрій Коцка, народний художник, Едіта Медвецька і інші. Тобто ці фотографії навіть показують нам, який був початок, і які були вбрання, показують нам нашу історію, яку ми повинні берегти, яку ми повинні любити і передавати наступним нашим поколінням.
Виступав колектив не лише в народному вбранні.
Тут, бачите, Петро Милославський по центрі і хор для виконання таких творів академічного спрямування має яке гарне вбрання, яке має. Не тільки народне.
Особливо цінний альбом із 1946 року.
Бачите, от це, ну, допустимо, от вони, бачите, це тут є перші фотографії наші, телеграми, вбрання, все тут є, все, що збереглося. Дмитро Милославський, наш перший керівник. Це такий стародавній альбом, і в цьому альбомі абсолютно велася така наша історія. Він з 46-го року зберігався тут, у філармонії зберігався 46-го, і він вівся до 54-го року. До 54-го року, він був вже завершений з 54-му році, а з 54-го року у нас вже, ну, вже так, вже окремі маленькі такі альбоми.
Окремі альбоми вели й артисти хору.
Наприклад, нещодавно, пару років тому назад, нам альбом своєї мами подарував Тарас Гамага. Це альбом, який вела <clears throat> Віра Баганич, перша виконавиця «Пливе кача по Тисині», вона була солісткою нашого колективу. І він передав в архів нашого колективу такий альбом, що є дуже, ну, теж дуже цікаво.
Є ще альбом про перші 25 років колективу та чимало інших. Фотографії, які дбайливо зберігає Наталія Петій-Потапчук, різного формату. Кожна світлина – довговічний свідок подій, який має свою суперсилу. Залишатися в минулому, водночас спілкуватися із сучасниками, чи то причетними до колективу, чи то його поціновувачами. Наталія Петій-Потапчук планує оцифрувати фотографії й продовжує ділитися історичними світлинами хору, особливо під час відпустки, що триватиме до 8 серпня.